Вітаю вас на каналі DidkoHUB. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Ласкаво прошу на борт тяжкого фрегату 4 класу Constitution або Old Ironsides, що в перекладі здається залізнобокий, з бойовим рейтингом 150 одиниць. У цьому відео ми розглянемо сильні та слабкі сторони Constitution, можливості реалізації, характерні особливості, порівняємо його з сестринським USS United States та поговоримо про історію, пов'язану з цим судном. Тож попереду багато цікавого. Constitution, як і United States, займає своєрідну проміжну ланку між фрегатом та лінійним кораблем. Адже основний задум створення цих тяжких фрегатів була перевага над іншими легшими кораблями і здатність в разі чого відірватися від лінійних кораблів, не вступаючи з ними в сутичку. Вогнева потужність майже така, як і у United States, ті ж 30 24-фунтових гармати на нижній палубі, 24 12-фунтових на середній, 2 18-фунтових у кормі та 4 18-фунтових у носі, на противагу двом у United States. Підрахувавши шкоду з бортового залпу на довгих гарматах, кожен з фрегатів наноситиме всього-навсього на 42 одиниці менше шкоди за лінійний Інгерманланд. Розміри наче трошки більші або такі ж, як у United States, тобто більші за інші фрегати та менші за лінійні кораблі. Базова швидкість складає 12,2, і це надзвичайно швидко, краще за United States, Rattvisan, Essex, Indefatigable та багато інших. Показник маневреності такий ж, як у United States – 3 одиниці. Найкраще Constitution йде під косим вітром на курсі 150 градусів, що практично майже так само, як і у менших фрегатів, проте йдучи строго за вітром, він майже не карається втратою швидкості. Екіпаж 550 осіб, ємність трюму 1110 одиниць. ХП в порівнянні з більшістю четвірок більше, у бортах на 300, 240 корпус, 30 ніс, 5 корма, у порівнянні з United States. Товщина бортів така ж сама. Варто відзначити форму корпусу, адже під правильним кутом ядра, які вдарятимуться об наш корпус, часто ловитимуть рикошет. У підсумку Constitution – це United States на стероїдах. У нього трішечки більша вогнева потужність, більша міцність та швидкість. Це універсальний корабель, на якому можна пускати до Дейві Джонса, переважаючи п'ятірки, комфортно себе почувати у бою проти лінійного корабля четвертого рангу та без проблем вийде полювати на торгові кораблі, по-перше, через високу швидкість, по-друге, через кількість екіпажу в 550 чоловік. У лінійних боях Constitution почуватиме себе некомфортно через брак вогневої потужності, хоча по факту шкода еквівалентна Інгерманланду та неможливість використовувати свої прекрасні ходові характеристики. Форма корпусу дозволяє ловити рикошети від супротивників з невеликим калібром. Я можу твердо рекомендувати вам Constitution, краще за нього мені здався лише Ретвізан, проте той коштує 400 комбат медалей і він їх вартий. Відео з Ретвізан вже є на каналі, посилання має з'явитися десь угорі. А зараз зануримося в історію Constitution, адже будучи сестринським кораблем United States, його чекала схожа доля бути одним із флагманських кораблів молодого флоту Сполучених Штатів. Тож заварюйте чай чи каву та пошукайте смаколики в трюмі. Вас чекає довга і захоплююча історія. Охопимо період від початку його будівництва і до сьогодення, так як це ще один легендарний корабель того часу, який став музейним експонатом. USS Constitution, також відомий як Old Ironsides, Є тримачтовим дерев'яним фрегатом важкого класу військово-морських сил США. Він є найстарішим діючим військовим кораблем у світі, що досі на плаву. У 1785 році берберійські пірати, особливо з Алжиру, почали захоплювати американські торгові судна в Середземному морі. У 1793 році було захоплено 11 американських кораблів. Їхні екіпажі та вантажі були утримані для викупу. Щоб протистояти цій проблемі, були запропоновані військові кораблі для захисту американського судноплавства, що призвело до ухвалення морського закону 1794 року. Цей акт забезпечив фінансування для будівництва 6 фрегатів, але включав умову, що будівництво кораблів буде зупинено, якщо з Алжиром будуть узгоджені мирні умови. Дизайн Джошуа Гамфрі був незвичним для того часу. Він був глибоким, довгим по кільватеру, вузьким по ширині і мав дуже важкі гармати. Проект передбачав діагональні ребра жорсткості для обмеження прогину і згинання корпуса, забезпечуючи кораблям дуже важке обшивання. Цей дизайн надав корпусу більшу міцність у порівнянні зі звичайними фрегатами. Constitution нарешті спустилася в Бостонську гавань 21 жовтня 1797 року, коли капітан Джеймс Сівер розбив пляшку мадерського вина об її бушприт. Вона була оцінена як фрегат з 44 гарматами, але часто на ній було більше 50 гармат одночасно. Кораблі того часу не мали постійного гарматного озброєння, як сучасні військові кораблі. Гармати були спроектовані так, щоб бути повністю портативними і часто обмінювалися між кораблями за потребою. Кожен командир обладнував озброєння на свій розсуд, враховуючи такі фактори, як загальна вага запасів, чисельність екіпажу на борту та заплановані маршрути плавання. Під час війни 1812 року артилерія Constitution зазвичай складалася з 30 довгих 24-фунтових гармат по 15 з кожного боку гарматної палуби. Ще 22 гармати були розміщені на верхній палубі по 11 з кожного боку, кожна з яких була короткою 32-фунтовою каронадою. Вона вийшла в море ввечері 22 липня 1798 року з наказом патрулювати східне узбережжя між Нью-Гемпширом і Нью-Йорком під командуванням Ніколсона. Після приєднання до команди Баррі Constitution майже відразу довелося здійснити ремонт такелажу через пошкодження внаслідок шторму, і лише 1 березня відбулась подія, яка заслуговувала на увагу. У цей день вона зустрілася з HMS Санта Маргарита, капітан якої був знайомий Ніколсона. Вони домовилися про морський поєдинок, в якому англійський капітан був впевнений у своїй перемозі. Але після 11 годин плавання Санта Маргарита спустила вітрила і визнала поразку, виплативши ставку Ніколсона бочкою вина. Капітан Сайлас Тальбот був відкликаний на службу для командування Constitution і служби як командир операцій у Вест-Індії. Після завершення ремонту та поповнення запасів Constitution залишила Бостон 23 липня з метою перервати французьке судноплавство через Норфолк у напрямку до Сен-Домінга.
Далі її очікували дуже довгі і одноманітні патрулювання, практично без будь-яких подій. З наближенням закінчення терміну служби для моряків на борту вона готувалася повернутися до Сполучених Штатів і була звільнена від обов'язків кораблем Constellation 23 липня. Сполучені Штати платили данину державам піратів під час квазівійни для певності, що американські торгові судна не будуть переслідувані та захоплені. У 1801 році Юсуф Караманлі з Тріполі був незадоволений тим, що Сполучені Штати платять йому менше, ніж вони платять Алжиру. Вимагав негайно виплатити 250 тисяч доларів. У відповідь Томас Джеферсон відправив ескадру фрегатів для захисту американських торгових суден у Середземному морі та для досягнення миру з піратськими державами. Філадельфія сідав на мілину біля Тріполі 31 жовтня під командуванням Вільяма Бейнбріджа, переслідуючи триполійське судно. Екіпаж був взятий у полон. Філадельфія була знову піднята триполійцями і проведена до їхньої гавані. Щоб позбавити триполійців їхньої здобичі, Пребл, новий капітан, планував знищити Філадельфія, використовуючи захоплений корабель Мастіко, який був перейменований на Інтрепід. Інтрепід увійшов до гавані Триполі 16 лютого 1804 року під командуванням Стівена Декейтера, замаскованого під торгове судно. Екіпаж Декейтера швидко переміг триполійську команду і підпалив Філадельфія. Мирний договір з Тріполі був підписаний на борту Constitution 3 червня, після чого вона взяла на борт членів екіпажу Філадельфія і повернула їх до Сіракуз. Війна з Британією була оголошена 18 червня, і новий капітан Халл вийшов в море 12 липня, намагаючись приєднатися до п'яти кораблів ескадри під командуванням Роджерса на Президент. Він помітив п'ять кораблів біля Егг-Гарбору 17 липня і спочатку вважав, що це ескадра Роджерса. Але наступного ранку спостерігачі визначили, що це британська ескадра з Галіфаксу. HMS Аолус, Африка, Бельвідера, Джур'єр і Шеннон. Вони помітили Constitution і почали її переслідувати. Constitution опинилася без вітру і не могла втекти від п'яти британських кораблів, але Халл діяв за пропозицією свого першого лейтенанта Чарльза Морріса. Він наказав екіпажу спустити човни за борт, щоб тягнути корабель за межі досяжності, використовуючи кетч якорі для просування корабля вперед і змочуючи вітрила, щоб скористатися кожним поривом вітра. 19 липня Constitution вирвалась достатньо далеко від британців, щоб вони припинили переслідування. 16 серпня Халл дізнався про британський фрегат за 100 миль на південь і вирушив у переслідування. 19 серпня було помічено фрегат, який виявився HMS Jurrier. Після кількох обмінів гарматним вогнем між кораблями капітан Халл маневрував Constitution у вигідну позицію на відстані 23 метрів від Jurrier. Він наказав зробити повний залп та вибив грот-щоглу Jurrier, і вона зіткнулася з Constitution, заплутавши свій бушприт у такелажі Constitution. Це залишило лише носові гармати Jurrier здатними до ефективного вогню. У якийсь момент два кораблі повернулися разом проти годинникової стрілки, і Constitution продовжувала вести бічний вогонь.
Фок-щогла Джур'єр впала, а за нею незабаром впала грот-щогла. Джур'єр тепер був безщогловим некерованим кораблем з майже третиною екіпажу пораненого або вбитого, в той час як Constitution залишалася здебільш неушкодженою. Британці здалися. Халл здивував британців своїми більш важкими бортовими залпами і здатністю свого корабля плавати. Додавши до їхнього здивування, багато британських пострілів відскочили від корпусу Constitution без шкоди. Один з американських моряків вигукнув: "Ура, її борти зроблені з заліза", і Constitution отримала прізвисько Old Ironsides. Constitution повернулася в Бостон 30 серпня, де Халл і його екіпаж виявили, що новини про їхню перемогу швидко поширилися, і вони були визнані героями. Вільям Бейнбридж, старший за званням порівняно з Халлом, взяв командування Old Ironsides 8 вересня і підготував її для ще однієї місії в британських судноплавних шляхах поблизу Бразилії, вирушивши з Хорнет 27 жовтня. 29 грудня вона зустрілася з HMS Java під командуванням капітана Генрі Ламберта. На початковий вигук Бейнбриджа Java відповіла залпом, що сильно пошкодив такелаж Constitution. Однак вона змогла відновитися і відповіла серію залпів у відповідь Java. Постріл Java знищив кермо Constitution, тому Бейнбридж наказав екіпажу керувати кораблем вручну за допомогою румпеля до кінця бою. Бушприт Java заплутався в такелажі Constitution, як і у битві з Жюр'єр, дозволяючи Бейнбриджу продовжувати обстрілювати її залпами. Передня щогла Java обвалилася, і це призвело до падіння головної щогли незабаром після цього. Бейнбридж відступив для проведення екстреного ремонту і через годину знов підійшов до Java. Вона була в руїнах, некерованою і сильно пошкодженою, з пораненим екіпажем та здалася. Бейнбридж вирішив, що Java надто пошкоджена, щоб утримувати її як приз, і наказав її спалити, але не раніше, ніж руль було врятовано та встановлено на Constitution. Java стала третім британським військовим кораблем за 3 місяці, захопленим Сполученими Штатами, і перемога Constitution спонукала британське адміралтейство наказати своїм фрегатам не вступати у бій з важчими американськими фрегатами один на один. Лише британські лінійні кораблі або ескадри мали право наближатися настільки, щоб атакувати. Constitution прибула в Бостон 15 лютого і зустріла ще більші святкування, ніж Халл кілька місяців тому. Constitution вийшла з війни непереможеною, хоча її сестринські кораблі Chesapeake і Президент не були настільки щасливими, будучи захопленими відповідно у 1813 і 1815 роках. До 1907 року Constitution почала служити як музейний корабель з екскурсіями для відвідувачів. Constitution зайшла на сухий док у 1992 році для огляду і періоду незначного ремонту, який став її найбільш всеосяжною структурною реконструкцією і ремонтом з моменту її спуску на воду у 1797 році. Проект вартістю у 12 мільйонів було завершено у 1995 році. Ще у 1991 році командир Девід Кешман запропонував, щоб Constitution відплила на честь святкування свого 200-річчя у 1997 році, а не була відбуксирована. Пропозицію було схвалено, хоча вважалося, що це буде велике завдання, оскільки вона не плавала понад 100 років.
Коли вона вийшла з сухого доку у 1995 році, почалися серйозні зусилля з підготовки її до плавання. І сучасні американські військово-морські ескортні кораблі були есмінець з керованими ракетами Ramage та фрегат Хелібертон. Вони віддали шану Old Ironsides, поки вона плавала, і над нею пролетіла ескадра демонстраційних польотів ВМС США Blue Angels. Станом на зараз є екіпаж з приблизно 75 моряків ВМС США бере участь у церемоніях, освітніх програмах і спеціальних заходах, зберігаючи корабель відкритим для відвідувачів протягом всього року. Всі члени екіпажу є діючими членами ВМС США, і це призначення вважається особливим завданням. А як вам Constitution? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko, бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.